Друзі, НАС.Інфо перші про головне поїхали перед Угорщиною. Трамп таки скасував зустріч, санкції ввів. Путіна трясе все, що може піти не по тому плану, що він хотів в бункері, зібрання, яке мало стати плануванням нової фази війни, але перетворилось на акт розколу. П'ять із дев'яти генералів Еф Ес Бе більше не з Путіним. Пише телеграм-канал генерала Сфери, який підконтрольний професору Солов'ю. Коли Путін почав говорити про розширення повноважень каральних органів та силову зачистку тилу, один із генералів Еф Ес Бе, пройшовши Чечню і Сирію, став зірвати. Один із генералів, який пройшов Чечню і Сирію, встав, зірвав погони, кинув на стіл. Ми не будемо катами власного народу, ми втратили межу і більше не наш президент. За ним іще четверо погони падають на полірований кремлівський дуб. Тиша довше за вічність. Путін в ярості, але без сили. Він крикнув «зрада», але ніхто не відповів. Решта мовчки підвелися і вийшли з кімнати. Один залишився, зірвав шеврон і сказав: «Скоро ми повернемося, але вже не під вами». Патрушев чекає свого моменту. Ці генерали не бездіяльні, вони вже в контакті з крилом Патрушева. Він формує альтернативну вертикаль. Технократи, командири середньої ланки і навіть частини охорони двійника. В кулуарах Еф Ес Бе ходить новий термін «реальна влада» вже не там, де портрет, замах в бункері. Декілька днів по тому стрільба в ізольованій кімнаті бункера, Путін у бронежилеті, який врятував йому життя, тілесні ушкодження мінімальне, але шок максимальний, черговий замах на диктатора з початку повномасштабного вторгнення. Еф Ес О офіційно мовчить, але джерела повідомляють, вибухівку було закладено в вентиляційну шахту, використано внутрішній код доступу. Це могла зробити лише людина з особистої охорони. Президент США Трамп ввів санкції проти двох найбільших енергетичних компаній країни-агресорки Росії. Цей удар під дих по військовій економіці Ер Еф, а зовсім не ляпас. Про це пише Sky News, аналізуючи нове рішення американського лідера. Автор матеріалу вказує, що нафтові гіганти Роснефть і Лукойл є двигунами, які перекачують гроші через військові вени Москви. Мета цих санкцій – обмежити можливості Кремля отримувати кошти для своєї військової машини. Нафта – це кровоносна система Росії, нові санкції Трампа її перекрили. Однак цей крок приховує в собі ризики чинити тиск на нафтовий сектор Ер Еф. Трамп тисне і на світовий ринок, і цей тиск може позначитися на Америці. Президент США, зокрема, висловив сподівання, що ці масштабні санкції не триватимуть довго. Зі свого боку, Є С поспішив повторити позицію Вашингтона, посиливши контроль над імпортом російської нафти і посиливши правила судноплавства. Європа ясно дала зрозуміти, що вона на його боці, і Західний альянс поділяє його заходи. Санкції президента США – це більше ніж покарання, це стратегічна гра, спрямована на те, щоб загнати російського диктатора Путіна в кут, але грань помилки дуже тонка, пише Sky News. Якщо ціни на нафту різко зростуть або єдність союзників дасть тріщину, Трамп може опинитись в непростому становищі, резюмує автор матеріалу. двадцять другого жовтня Сполучені Штати вперше за другої адміністрації президента Трампа застосували нові санкції проти Росії. Офіс із контролю за зовнішніми активами Оголосив про нові санкції внаслідок нестачі серйозної прихильності Росії до мирного процесу для завершення війни в Україні. Зокрема, під санкції потрапляють Роснефть і Лукойл. Міністр фінансів США Скотт Бессент заявив, що це сигнал для Кремля про те, що час припинити вбивства і негайно припинити вогонь. Своєю чергою президент США Трамп висловив впевненість, що запроваджені санкції США матимуть вплив на мирний процес. Це масштабні санкції. Дві найбільші нафтові компанії серед найбільших у світі, вони російські. Вони видобувають багато нафти і сподіваємось, що це спонукає Путіна. Сподіваємось, він стане розсудливим, заявив Трамп. Він також скасував зустріч з Путіним в Будапешті. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлення окремих політологів, політиків, експертів, анонімних телеграм-каналів. Голова в кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте подобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом.